Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні трубочки із дитинства зі смачним повітряним білково-заварним кремом. Приступаємо. Для початку приготуємо тісто. В миску просіюємо триста грамів борошна, двісті грамів холодного вершкового масла натираємо на тертці. Перетираємо муку з маслом в неоднорідну крихту. Беремо вісімдесят мілілітрів холодної води, додаємо дрібку солі, один жовток, одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету, виделкою перемішуємо. Робимо в крихті заглиблення і виливаємо туди яєчну масу. Тісто не потрібно вимішувати, потрібно лише зібрати усі інгредієнти разом. Надаємо тісту прямокутну форму, обертаємо харчовою плівкою і прибираємо до холодильника на одну або дві години. Робочу поверхню посипаємо борошном, тісто розкочуємо в пласт товщиною приблизно два міліметри. Краї обрізаємо, з них теж будемо формувати трубочки. У мене пласт тіста вийшов розмірами тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. Пласт тіста нарізаємо смужками шириною два з половиною сантиметри. Кожну смужку тіста накручуємо на металевий конус, починаючи із широкого краю, обмотуємо по спіралі з невеликим накладенням тіста. Деко застеляємо пергаментним папером, трубочки перекладаємо на деко швом вниз. Трубочки змащуємо жовтком, змішаним з однією столовою ложкою води. Випікаємо їх в попередньо розігрітій до двохсот градусів духовці приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яності. Готові трубочки виймаємо із духовки, охолоджуємо і знімаємо з металічних конусів. Приготуємо крем. В чисту і суху миску відправляємо два холодних білки, дрібку солі і одну чайну ложку ванільного цукру. Збиваємо білки до пишної маси. На це йде приблизно три-чотири хвилини. В сотейник відправляємо сто п'ятдесят грамів цукру і п'ятдесят мілілітрів води. Ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. З моменту закипання варимо приблизно шість хвилин. Температура сиропу повинна бути сто дев'ятнадцять градусів. Виключаємо вогонь, після цього додаємо дрібку лимонної кислоти, перемішуємо. Не перестаючи збивати тонкою цівкою, вливаємо гарячий сироп до білків. Старайтесь це робити так, щоб він не потрапляв на вінчики міксера. В результаті повинен вийти пишний, блискучий та стійкий крем. Перекладаємо крем в кондитерський мішок з насадкою або без і наповнюємо охолоджені трубочки. За бажанням посипаємо їх цукровою пудрою і насолоджуємось. Ось такі апетитні та ніжні трубочки у нас вийшли. Лискове тісто та повітряний крем – це справжня насолода, яку в магазині не купиш. Готуйте з любов'ю та радуйте своїх рідних. Не забудьте поставити лайк, якщо сподобалось відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Це найкраща підтримка від вас. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!